Добрий вечір. Ця музика завжди змушує мене перед ефіром так підтанцьовувати. Я тільки що, власне кажучи, це і робила. Нині наша розмова не присвячена ніякій даті, а присвячена виходу книжки нашого е, журналіста, письменника і товариша Олександра Шелепала «На кордоні ходять чорні пси». Добрий вечір, Сашко.
Добрий вечір.
Так що ж це за пси там ходять і на кордоні? Напевне, це про росіян. Як же можна так обзивати?
А чому не можна обзивати? Взагалі-то цілком можна обзивати ворога, ми можемо ворога обзивати як завгодно. А це наші споконвічні вороги, відколи вони прийшли з Середньої Азії разом з, Ба- з ханом Батиєм. Ну тут змішалися, правда, з, трошки з фінами і стали великим руським народом, то це вже їхнє діло. Але обзивати нас своїми братами, це вже за велика, за велике нахабство з їхнього боку.
Я би сказала, меншими братами.
Та ще тим більше меншими братами.
Так, в цьому є, звичайно, приниження. Ем, Саша, все-таки, як виникла ідея цієї книжки? Тому що, насправді, це детектив. Я його прочитала. Побачила, що це книжка для мене, але про це будемо далі говорити, тому що там так багато про сатанів написано, а сатанів – це місце для моєї душі, відпочинку моєї душі, але про це будемо говорити далі. Все-таки, чому саме детектив і чому він так якось міцно зав'язаний з цими подіями, які зараз відбуваються на Сході, з війною саме, російсько-українською, назвемо вже ж правду, скажемо правду.
Ну, правда, правда. Навіть в тому, коли ми говоримо АТО, то це є неправда. Але це ми звикли, тому що АТО, це, власне кажучи, проводиться за одну ніч.
Абсолютно.
От. А це вже скільки років тягнеться війна, йде справжня війна. В всякому разі, бійці там на фронті, вони просто ображаються, коли
Вони ніколи не називають це антитерористичною операцією.
вони ніколи не називаються. Вони називаються війною з Росією.
Зізнаюсь тобі чесно, я коли була упорядником книжки про Хмельниччину, я ну, вирішила, що теж треба писати правду. І коли ми писали там про героїв, які загинули на війні, то я писала, що це герої, які загинули на російсько-українській війні. Так все-таки повернемось до твоєї книжки. Чому саме оце таке тісне переплетіння війни з теперішнім?
Ну, власне кажучи, Нині, якщо, ну, бути відвертим, сьогодні просто не можна, ну, вірніше, не бути, не переплітати нинішні події в тилу, в глибокому тилу, хоч ми у глибокому тилу, з тим, що відбувається на, на фронті.
Ну, але в тебе воно безпосередньо пов'язано.
Воно в мене безпосередньо пов'язано тільки тому, що справді дуже багато людей, є серед них і мої знайомі, ну, молоді чоловіки, які побували там і добровольцями побували, і повернулися назад, потім знову їздили. Я знаю таких людей навіть на Хмельниччині. Я кажу навіть на Хмельниччині, тому що все-таки десь є трохи різниця і, напевно, навіть велика. Я, це, по-моєму, півтора роки тому я їхав в Київ е, е, і сів в поїзд в плацкартний вагон, який, а поїзд йшов Львів, е, Київ. В вагоні були одні чоловіки, десь віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років приблизно. Всі абсолютно зосереджені, спокійні, такі зосереджені. Ну, одні чоловіки і без випивки, без гумору, без сміху. Ніде жодного сміху не було. Я зрозумів, що це хлопці їдуть на фронт. Всім вагоном.
І ти з ними говорив?
Я потім...
Ти з ними говорив?
Я з ними не говорив. Я просто спитав у, у провідника.
Провідника?
Мені сказали так, це каже, десь туди, вони так сказали, десь туди. От. І те саме було в сусідніх вагонах, теж я, мені сказали провідники. А я просто не знав, про що з ними говорити. говорити. Просто я був вражений тим, що я побачив. От. Більше того, е, <clears throat> я минулого літа е, був в Карпатах у Верховині. Це найменший, мабуть, найменший районний центр в, в Івано-Франківській області. І я подивився на те, як що ми кажемо, іконостасик в центрі загиблих. У них він майже такий в цьому маленькому районному центрі, як на Хмельниччині всій. Там стільки людей загинули. От, там гинуть люди, там люди добровольцями йдуть туди. Ну і давайте будемо чесними. На Майдані теж <clears throat> переважна більшість була їх. І загинула більшість саме з Західної України, саме з Тернопільської області, Івано-Франківської, Львівської областей.
Ну, у нас теж багато загинуло, але це завдяки ще й нашим подіям, які чомусь саме сталися тут.
У нас теж, але як... А чомусь саме сталося тут? Ну, напевно, і
А я думаю, що насправді немає випадковостей.
випадковостей немає, тож, напевно, не випадково і пізніше зараз у нас і міська рада значно відрізняється від попередніх, від всіх міських рад. Чомусь саме ця міська рада, саме цей мер зуміли зекономити гроші від бюджету Чого ніколи не вдавалося попереднім міським владам.
Ну, я...
Завжди був дефіцит, а тут маємо профіцит.
Ну, це все-таки, е, ні, Сашко, тут, я боюсь, не, не ця причина, все-таки це пов'язано з процесами децентралізації на даний момент.
Ну, тро, трохи і в цьому, так, звичайно.
Хоча, е, от, наприклад, от твій е, центральний герой книжки – це Сем. Е, він, ну, така цільна, цілісна особистість, який, який теж він побував е, на війні. Він уже знає, чого він хоче від цього життя, мені так здається, правда?
Саме тому, що він побував. Тому що ми тут дуже багато чому не, не, не уявляємо, що таке людина побувала там, де смерть. Там, де тебе, ну, от ми, ну, ніхто, хто там не був в такому відношенні, не може себе уявити. От.
Ну, правда, війну завжди важко уявити, це треба тільки пережити.
От і от розмовляючи з людиною, яка там побувала, от, ну, наприклад, я знаю таких людей тут, у Хмельницькому теж. Вони, як правило, не посміхаються. Хоча мені, можливо, важче писати без гумору. От, ну,
Так, гумор тебе всюди присутній.
тому що, тому що, ну, все-таки я починав свою і літературну, і журналістську діяльність з того, що написав гуморески.
<laughs> Але це твій коньок, Саш.
От, і моя перша книжка була ця збірка гуморесок. От, видана в радянському письменнику ще в вісімдесят дев'ятому році. Так, мені наче би це важко робити, але я цілком певно, цілком уявляю, що все-таки це люди не усміхнені зараз, бо тому що вони побували там, де смерть. От, і там, де зараз, їхні друзі продовжують гинути.
Думаєш, ця печатка ніколи не зійде з них, тому що насправді це такий внутрішній надлом, який вже не дозволяє веселитися настільки.
Важко, важко сказати, напевно, це залежить від кожної людини, зокрема. От. От, але якщо пригадати тих людей, які повернулися ще з цієї великої війни, то вони або п'янствували, глушили в собі те, що вони загинули, або, ну, піддавалися тій, про, тій пропаганді, що повернулися герої, і вони, значить, ходили, вип'ячували свої груди в орденах і в медалях.
Ордени?
А насправді, що в них робилося в душі цих людей, це важко навіть уявити. Неможливо уявити людині, яка там не була.
То, напевно, важко все-таки було писати про людей, які там були.
Ну, звичайно, важко. Непросто.
Але все-таки події відбуваються не на війні, події відбуваються в Мирних, Хмельницькій, Вінницькій і частково навіть Тернопільській областях, правда?
Ну, звичайно. Бажання написати саме про події, які відбуваються саме на Поділлі, пов'язано саме з тим, що <clears throat> Десь близько п'яти століть Поділля було поділено на дві частини річкою Збруч. Там були одні царі, імператори і боги в тому числі. Тут були свої царі, імператори, от, і теж боги інші. Тому,
Так, і через те, можливо, така і ментальна різниця зараз виникла.
звичайно, та ментальна різниця, вона ще мусить якийсь час триматися.
Хоч мені здається, що зараз це все-таки не нівелюється в більшій мірі.
Ну, якоюсь мірою нівелюється, але в даному випадку просто, от видно навіть по тому, що я розказав, оце, що їхав, їхали вагонами звідти хлопці, просто вагонами їхали на війну. І як вони виглядали. Я, ну, якось я не уявляю собі, що, щоб з Хмельниччини поїхало три, три вагони отак собі на війну.
Їхали теж.
Ну, можливо, ну,
Їхали теж. Більше того, центральна Україна, якраз в тому числі і не тільки Хмельниччина, а й Вінниччина, дуже багато дала саме.
ну це, це, звичайно, було. Ми знаємо про те, що скільки з Дніпропетровська було, з Дніпропетровщини, з, з інших областей Центральної України. Це було. Просто я, просто я кажу те, що я бачив особисто.
Так що, так що не треба... Не... Ну так, це, це просто твої переживання, хоч насправді не треба якимось чином так ідеалізувати саме західних, тому що я, наприклад, і знаю, що багато хто, в тому числі і в західних областях, і в Тернопільщині, і на Львівщині, навпаки, уникали цього, уникали, ховалися через те, що спрямовані вони більше зараз на матеріальне, по одній простій причині.
Це було.
Вони заробітчани, і там зовсім інший вже ідеалізм вже певний у них трошки вивітрився, вивітрився.
В них, в них, це, в них там же обов'язково це є. Я теж знаю одну сім'ю, молоду сім'ю. Ну, дівчинка вчилася тут в середньому навчальному закладі у Хмельниччині. Я просто випадково знаю ту молоду сім'ю. Вони десь через рік вони зникли з Тернопільської області, куди вони поїхали десь на заробітки. От. Навіть не закінчивши вчити цю дівчинку. Це просто те, що я, наприклад, пам'ятаю.
Ну, і так зробило дуже багато, насправді, людей.
Це воно є. От.
Ми навіть не уявляємо, напевно, цих масштабів, як це.
Звичайно, багато. Не можна, не можна, як кажуть, говорити, що там сто відсотків патріоти. Так само, як не можна говорити, що в нас там, допустимо, не патріотів там більше чи менше, чи скільки.
Але ти все-таки окреслюєш такий певний, я би так сказала, больові точки, в тому числі і Хмельницької області. Це, зокрема, є дуже там яскрава тема санаторія і тих будівництв, які там абсолютно неправомірно і логіці ніякій не піддавалися, просто на Збручі зробили. І ми це знаємо з тобою як журналісти, що є, це правда, і вона в книжці, хоч це все художньо описано, але це реалії.
Це, звичайно,
Тобто людина, яка очолювала управління екології в певний час, зуміла, незважаючи на ніякі природоохоронні заборони, втокмачити цілий корпус над Збручем, правда?
звичайно, над Збручем, більше того, вони там як ті ноги звісив в Збруч. Хоча є у кожної річки, в тому числі і Збруча, природоохоронна зона, для такого, для такої річки, як Збруч, це не менше десяти метрів має бути відстань.
То ні, взагалі тридцять.
Я, я просто не пам'ятаю скільки, але знаю, що, що більше, для, ну, як для Збруча, тому що це залежить від ширини річки, це природоохоронна зона.
тридцять, тридцять.
Але ну, це там, ну і якщо говорити якраз про цю людину, то я вже знаю навіть вже після того, як вже скоріше всього, наскільки я розумію, цієї людини вже немає, що, що він був начальником управління екології.
Ні, ні, є, як це?
Але, але він є зараз.
Ну, звичайно.
<laughs> Ну що ж, ну що ж, значить, значить, наші, значить, значить, в нашій області нічого не змінилося.
Так що, Саша, це документалістика, це не художній детектив, це документалістика.
Якщо ми бачимо це, от, якщо ми бачимо, що м, як, ну, наче би весь світ знає, що Московський патріархат – це всього-навсього е, відділ е, Ф С Б, от, а ми цього чомусь не знаємо.
Ф С Б.
І в нас є в деяких селах, коли піп Московського патріархату в селі, а його жінка – директор школи. Я знаю такі приклади.
І? Але це ж не гарантовано, що вони є людьми Москви,
Це не гаранто... Це не гарантовано. Це є, це гарантовано, що вони є людьми Москви. Це просто гарантовано. От. Вони не відмовлять ні в чому. Вони може, звичайно, якщо він десь там в глухому селі, він там має ту парафію, звичайно, Москва просто цим не цікавиться. Але в будь-який момент, це по-перше, в будь-який момент він готовий служити, а по-друге, якщо говорити про прибутки, які одержує Московський патріархат від парафій в Україні і в Росії, то з України, за багатьма даними, йде більше грошей в Москву, ніж з самої Росії.
ніж з Росії. Ну, ми пам'ятаємо цей прекрасний, що це було таке, коли подарували патріарху московському. Це був якийсь хамер, який везли цілим поїздом в Москву.
Ага.
<laughs> Ну, але це вже інше. Мені ще дуже було цікаво все-таки, отакі от трошки здібності, такі екстрасенсорні, назвемо їх, у твоїх героїв. Звідки, точніше, у головного героя, ти віриш в те, що це існує?
Я, я справді, я вірю трошки більше, ніж в те, що я там описав.
Можливість передбачати, відчувати.
Чому? Тому що в мене є, так мовити, конкретний приклад. Ну, можна сказати, що мій приятель, от, ну, я думаю, що відомий багатьом гідроенергетик Олександр Петрович Іщенко, який фактично розвідав усі, усі мінеральні води Хмельниччини. Це його розвідка. Я не кажу про відкриття, але що розвідав він всі. От. В тому числі і Сатанівський. І він дуже багато років захищав цей Сатанів від, від розорення, тому що там з самого початку зробили все неправильно, там замість того, щоб воду питну подавати з Мартинковець, от, вони пробурили, пробурили свердловини.
Так, насправді в унітази там е, змивалася мінеральна вода.
Так, так. Вони пробурили прямо на місці, в зоні формування.
І через те впала мінералізація.
Через це впала мінералізація, там вона була більше, ніж там, ну я не пам'ятаю, десь півтора рази приблизно мінералізація.
Так, да, да. Ну, десь була близько двадцяти, а тепер ніби кажуть, що тринадцять-чотирнадцять.
Там вона, по-моєму, була близько тридцяти, а була двадцять три стала. Десь там так, таким чином.
Так? Ні-ні, зараз тринадцять-чотирнадцять, зараз взагалі так.
тринадцять чотирнадцять повинно бути в Макові. Ну, це вже, я кажу, це вже деталі.
Це вже нюанси, деталі.
Це вже деталі.
Добре, я знаю таку історію, що з Іщенком саме ви їздили разом на гору Богит, а ми, ми знаємо, що Сатанів – це один з язичницьких центрів, це є три гори Звенигород, Богит і Говда, так? І що ви там знайшли?
Там, там є трохи більше, там є е, чотири точно, я зараз не пам'ятаю, як вони називаються, а одна гора, якою, яку тільки припускали, що вона теж відноситься до колишніх, ну, до, до, до тих місць, де були оці городища святилища древні.
І... Так, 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 так.
Але вона вже на цю, по цей бік Збруча, трохи південніше.
Так, оце Говда якраз, вона по цей.
Ні, це не ця.
Ні?
Там це на, на південь по Збручі, там село є, Радівці, по-моєму, якщо не помиляюся. І там навіть зробили свердловину, там дуже прекрасно тече, прекрасна нафтуся, от, тільки для жителів цього села. Фактично, ніхто не знає, ну там ніхто, ніхто туди не їздить. Там.
Але чому саме вибирали язичники в десятому-одинадцятому столітті? Чому саме вони вибирали це місце?
Ну, важко сказати, чому вони вибирали саме ці гори, але саме в цьому місці. Е, інша справа, що, скажімо, от на самій горі, от, це як показав, показали дослідження Олександра Петровича Іщенка, вони вибирали для проживання такі дуже сприятливі для життя місця.
Це сприятливі енергетично.
От. Сприятливі енергетично. Ну, справа в тому, що за Це мені не хотілося б про це говорити, це мав би говорити сам Олександр Петрович. От, що, що,
Ні-ні-ні, в книжці про це багато сказано, <laughs> так якось між рядків, через те будемо про це говорити.
от, що земна кора поколена, саме літосфера, поколена на такі, ну, типу, приблизні там квадрати. Коротше кажучи, є широтна і є по паралелях тріщини. От, і між цими, по цих тріщинах з земної, з центра землі виривається енергія. От, вона виривається такими, такими, такими зонами.
Угу.
І виходить так, що в центрі оцих квадратів, ну, приблизних квадратів, звичайно, умовно, от, найбільш сприятливе місце для проживання, а найбільш несприятливе це по цих, по цих розколинах.
Ну, я так розумію, що сатанівські язичники е, саме в сприятливих містах ставили і свої ідолів, і місця для проживання свого, так?
Ну, ну, бо, ну, це ми так кажемо, сатанівські умовно. От.
Так, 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 звичайно.
Ну, це, це ті, котрі там проживали на, на, на Звенигороді, вони були, вони там, вони у всіх місцях цих були.
Ну, цю зону, цю зону назвемо це.
Просто досліджені найбільше цих три гори, найбільше на якраз Звенигород досліджений добре, і Бохід досліджений, а Бохід то взагалі особливо, тому що як не як оце, оце божество, яке, яке християни називають язичником, а це ж божество, треба казати, по правилу, от, яке називають е, ідолом, називають.
Так, Збручанський ідол.
Воно стояло саме і теж в салюбергенному, тобто благодатному для проживання місці.
Благодатному місці.
І всі капища були так в цих місцях, і місця для проживання людей теж були в таких от місцях.
В книжці викраденого дипломата, а мова там іде про викрадення спецслужбами московськими, так, дипломата англійського, ховають якраз от біля Звенигорода, в печері.
Угу. Ну, на, ну, близько, так.
Спочатку в печері відлюдника, а потім в печері, яка...
Спочатку так. Ну, так звана, яка от відлюдники, ким вона була так, раніше, ну, це древня печера, зараз вона оформлена вже, ну, християнами, не знаю, якою церквою, оформлена там під, що там можна прийти там і помолитися і так далі.
Так, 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 так. Да, насправді, насправді, насправді це тільки легенди, але зрештою вони мають якесь логічне пояснення, тому що, як правило, християни селилися в тих місцях для того, щоб більше зробити відтік людей до себе, тобто якраз близько тих, де були язичницькі капища. Так що цілком логічно, що там, можливо, якогось християнського відлюдника була печера.
Ні, ну рано чи пізно о, християни зайняли місця колишніх, от ми кажемо, до християн, чи язичників, як хочемо, так називаємо от тепер.
Так, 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 так.
Вони зайняли їх місця. А є легенда, ну, чи припущення сказати так, що оце от божество, Збруцьке божество, яке було знайдене в річці Збруч, витягне, витягнено, так, його витягнули там з кількома, там розказують, парами волів, витягнули наверх, за, потім пан продав його більшому магнату, от, а той вже встановив його в, там, в Кракові, в археологічному музеї, в Краківському він стоїть.
Так. А зараз перебуває в Кракові. Так, так, так.
От, то, звичайно, чому він, чому він опинився в Збручі? Так от, передбачається, що просто ховали від християн, тому що християни б знищили його просто. Воно ж було антихристиянське фактично.
Ну, це зрозуміло.
А тому сховали, сховали в річці. А, а з'явилася голова його аж в вісімнадцятому столітті чи в дев'ятнадцятому столітті.
Так, так, так. Коли трошки річка обміліла. Е, е, Саша, давай повернемося до книжки.
Обміліла річка, звичайно.
До, до книжки. Скільки, який наклад е, цього детективу і де взагалі хмельничани можуть його придбати, тому що насправді він дуже такий, я би так сказала, сучасний і дуже наш.
І дуже наш.
А дуже наш через що? Через те, що дія відбувається, я ще раз кажу, відбувається у Хмельницькому, у Вінниці, в Сатанові. І це класно, тому що от для мене, наприклад, це, як я ж кажу, через те, що ця книжка написана для мене, бо я, читаючи її, ніби походила тими стежками, в тому числі до печери відлюдника і якраз біля сатанівських санаторіїв.
Ну, умовно кажучи.
Так де все-таки можна придбати її?
Ну, якщо говорити про те, що де придбати, то, наскільки мені відомо, вона вже є зараз в книжковому світі.
Давай покажемо, як вона виглядає, щоб зразу люди шукали, знали.
Вона в книжковому світі, Проскурів книга, книгарня є.
Так.
І це, це, те, що, це те, що я знаю. Но я знаю, що тут менеджер був вже з видавництва, він ще в якійсь книгарні роздав, залишав, я просто не можу сказати зараз точно. Але, по-перше, цього досить, скажімо, зайти в ту, в ту саму книгарню «Книжковий світ». Якщо, допустимо, вже не буде книжок, то записати, що ви хочете це придбати цю книжку. І через два тижні видавництво прийшле. Поки що ці книжки є.
Ну, це добре. Але я знаю, що частина передана на війну нашим хлопцям і в госпіталі для того, щоб вони читали, власне кажучи, бачили насправді, що навіть перебуваючи тут, в тилу, в мирному житті, вони все одно мають боротися за Україну. Я так розумію, головний меседж такий.
Ну, власне кажучи, я особливо не задумував, не задумувався над тим, так, я думав просто про інше, що я вже за станом, ну, скажімо так, здоров'я і віку, там я міг би бути тільки перешкодою, я міг би тільки заважати на війні.
Про меседжі.
Тобто мені вже туди нема чого рипатися, а щось я повинен робити теж. Мені здається, що кожен з нас повинен щось робити для фронту.
От. Те, що я міг зробити, я викупив двісті примірників цієї книжки, передав волонтерам, які зараз, ну, на тому тижні, я знаю, завезли тридцять книг в одне місце. Зараз вони там теж на Сході поїхали, другу, другий раз поїхали.
А вже якісь відгуки є?
Після першого були відгуки, ну, по-перше, там дуже гарно сприйняли, їх, кажуть, дуже гарно сприйняли книги на місці. От, а потім вже були телефонні дзвінки сюди і казали, що подобається книга, там все, ну, відгук позитивний, дуже позитивний. Це, власне кажучи, це для мене найдорожче. Оце відгук наших бійців.
Ну,
Що він позит-, саме позитивний відгук. От. Я ще навіть попросив, там у мене є сусіди, які служать в прикордонній академії, щоб вони почитали. Там кажуть, що дали чоловіку, який теж воював, безпосередньо брав участь у військ-, у бойових діях. От я кажу, от якраз коли він прочитає, я хоч, хочу з ним поговорити. Хай він мені скаже свій відгук, деталі, можливо, десь щось. Ну, врешті-решт, я не перестав писати. Я пишу далі. От і поки що тема, поки йде війна,
так ще, так ще може бути продовження «На кордоні ходять чорні пси два».
ну, продовження написане. От. Ну, під іншою назвою, про це ми не будемо поки що говорити, хоча б тому, що назва, що не надруковано, назви ще нема. От мало що може ще змінитися. Ну, але так, саме з цими героями, з цими, з цими ж героями.
Але герої ті ж самі? О, це класно. То ми будемо створювати якісь трилогії, дилогії, п'ятилогії.
Ну, не, не знаю. Поки що дилогія. От. Поки що дилогія, ну, все ж пишеться так, як має бути відповідний настрій, має бути десь трохи якась, якийсь матеріал, все-таки бути життєвий матеріал мій. От коли от ми заговорили зараз про сатанів, ну, нехай я його назвав не сатанів, а сатан, тому що якщо сатанів, то треба точно все відбивати вулиці, де який камінець лежить. А якщо я назвав його сатан, сатан, ну да, то, звичайно, то, то я вже,
Ну так, тут є художня обробка. <laughs> Але, але мені здається, що у нас вже час добіг нашої, нашої програми до кінця, і це дуже класне завершення, що ще буде друга частина цього детективу.
я сподіваюся. Тобто він написаний, я від...
Та сто відсотків буде.
<laughs> ну тут багато чого залежить від видавця, ще як видавець, видавець вирішить. От я поки що йому для ознайомлення послав цю книжку. От він скромно мовчить, я так само скромно <laughs> так, не запитую.
Скромно мовчу. <laughs> Ну, чекаємо другу частину.
Я хотів би теж сподіватися на це.
Ну що ж, дякую за розмову. А нашим глядачам кажу, що все-таки читайте.
Дякую вам.
Кожного дня можна знайти одну маленьку хвилиночку, щоб прочитати що-небудь, класику, якісь сучасні твори. Бо ми того варті.
І, так, і не забувайте про те, що книга і зараз залишається найкращим подарунком.
Так. <laughs> До побачення.
До побачення.